Ого, то вже.
Та я тут зливаюся, як не знати що.
Купа всього.
Ну, дивись, ти питався, як воно буде, що можна зливати, не відкриваючи кришку.
Як? Ого. Як зручно.
Кавалер, лайфхак. І в великих, і в малих. Бо ж ти, Віталій, такий голодний, напевно, як не знати що. Зараз ще трошки, я зараз яйця звідси забираю, бульбу зварю, зараз буде вже.
Угу.
І вже будеш їсти. Чесно, я і так стараюся, як можу, і чим пошвидше. У мене такий турбо включився, що я просто не можу передати, кавалерка. Так, миємо і зараз буде капуста.
Угу.
Як я тушу капусту? Бачите, цибулька, морква, м'ясо вже смажилося. Тоді я просто все пересипаю в каструльку або в чугунній, але чугунної у мене нема. Засипаю тако все капустою. Вже все посолила, поперчила. Засипаю капустою і просто накриваю кришкою. Ні води я не даю, кавалерка, абсолютно нічого. Абсолютно. Але спеції дала. Вже закінчилася в мене така магік приправа до капусти, тому дала звичайну приправу до м'яса, ну, бо там м'ясо є, сіль, перець, може, ще потім паприку дам, але Віталій буде пробувати. І все, і зараз капуста розм'якне, вона дуже швидко готується, дуже. І йду чистити картоплю, зварю ще картоплю.
Що ми будемо їли?
Та ти сказав тобі, ти просто будеш їсти капусту. Вітер, це що таке?
Та я питаю.
Ні, то так як ти сказав, так і буде. Я наберу сила. Зелений.
Багато не давай. Добре.
Хватить?
Угу.
Але класні каструлі, правда?
Угу.
То є сила. Давай тепер ти пробуй.
Угу. Та воно ще гаряче, та де?
Я хочу.
Та хай остине трохи.
То за що це набирає? Понаставляєш тут зараз. Дуй. На сіль скажеш перець.
Що не вистачає?
Все добре.
Все добре? Смачно.
Нехай остине трохи.
Нехай остине, добре.
Дуже гаряче.
І тоді будеш їсти, так? Не знаю. Того зайшли в якийсь модний пекарню, як так з пекарні
А як там в Відні зразу біля цього?
Ой, Боже, я
Ну, так
на самому центрі.
У Відні, до речі, жодного разу не Ні, не була.
А, ні?
А як ти сирник називає?
Відні не була.
Там штолен чи як?
Штолен, Віденський штолен,
Штолен, так. Вона йде і каже тако, отой во, каже, штолен, То їхнє, каже, то треба брати, каже.
То штрудель є, так.
Я дура, бо дура, пішла, думаю, то треба, то треба. Я ще хотіла цілий, дурна взяла, добре, що мені пам'ять до голови прийшла.
Один дорожезний.
Я ж так думаю, та шматочок, два кусочка, каже, дайте два кусочка. Взяли Захер, о,
Захер, захер.
А, так це ж десерт є.
Захер, захер, захер. Так, так, захер, захер, захер.
Взяли отой, я взяла такий сирник, рулет і той захер два.
Ну це було дуже смачно.
І дала 25 євро. Боже, я не могла то пережити. Але я думала, то нормально, ну то ніби. Ми сидимо, а дівчата кажуть: «А що ви купили?» А я їм так розказую, що були в модній пекарні, купили захер, той то таке дуже смачне. А вони тако на мене дивляться, як на лоха, і кажуть: «Галя, ваш сирник смачніший». І тут я починаю перераховувати всі гроші, скільки би мені вийшло нашого любимого сирника, сижу і кажу: «Реально я лох», я кажу, тако до них так говорю.
Так, дівчата, що ви нам вже наскладали купу всього?
Починаєш Так, то презент.
Боже, дякую дуже.
То від Хаї Маї.
Отак приймаєте. Дякую.
Свет, дай тапочки.
То як? Тапочки?
За мольберт.
А чи чоловічі?
Та я колеті.
Так, перестаньте, все, зупиніться.
А
Який розмір І я не говорю приблизно, я не знаю.
Руслан.
Не знаю, може 43-й, я не знаю.
Та давай, як будуть шлапати, то нічого. Буду пам'ятати, що то подарок є. Вже який є.
Дівчатка, дякую дуже.
Так.
Боже, ну це кіно просто.
Давай. І Єгору.
Це зараз скажуть, з'їздила в гості, вони тепер будуть шкодувати, що вони не приїхали, розумієте?
А от ви, Руслан, запам'ятайте, другий раз у відрядження з Нелею треба. Отак. Ні? Ні?
І за піжами, і за тапочки їм теж розкажете, що я хотів їм подарити, а
А вони не приїхали.
Дай секунду.
Але
Нелечка, секунду.
Так. Світязь, це вулиця Трускаве.
А вона знає.
Що вона знає?
Света знає.
Ну і що, куди вона поїде? Чи що, давай таксі Ви що?
Та вона вже ключі взяла, куртку. Та вона пішла в виходок, бо переживає, що щит по дорозі.
Екстремальна жінка.
Давай скорше, кобельоха. Так що, Нелічка, мені дуже-дуже приємно, що ми зустрілися другий раз.
Дякую, Галюсь.
І я надіюся, що ще тих разів буде і буде. Саме головне, щоб та гнида не заважала нам жити, а так все буде добре. Будете в наших краях, ми вас запрошуємо, завжди дуже раді зустріти і приймати. Ну і надіюся, другий раз взяти цілою вже компанію.
Обійму тебе. Дякую дуже. Так, ну що, кавалерочка, у вас круті очільниці, що я вам можу сказати?
Ти знаєш, та я зозульку не включила.
Я ще подумала,
А я так думаю, я не поняла, що мене бортанули на її чи що?
Ні, я думала, що ти чекаєш Віталіка, що ти хочеш, Віталік зайшов, ще повечеряти, а що ти зібрав?
Та, він... Ні, ні.
Ходи хай ще повечеряє.
Та напевне, то що в хаті їсти нема, що 102. 102, щастя, здоров'я всім.
Так що ось такий у нас сьогодні був гарний день. Ми його запам'ятаємо надовго.
Емоційний день. То точно. Все.
А до речі, сьогодні кавалерка. Добре.
Ну, ви зрозуміли. Щось хотіла сказати, чого я маю обрізати? Щось хотіла сказати, але потім передумала. Думаю, ні, ні, я в себе скажу, я тут не скажу. Та й таке, кавалерочка. Кавалерочка, ви всі запитуєтеся, чи ходжу я до своїх коліжанок у магазин. Скажу вам тако. Коліжанка пані Леся на місці, я її ще періодично в церкві бачу, коли вона вихідна, і я йду, і вона йде. Є, а коли я не йду, мені що тоді?
Прогул.
Прогул. Так що мене тут контролюють дуже сильно. Ну, а ту мою коліжанку, <clears throat> я перепрошую, то вже не коліжанка, цьотка є. А я, Лесь, правильно говорю?
Фігню сказала, ні?
Цьоця.
Ну, я теж так думаю.
Цьоця, цьоця, то цьоця. Цьоцю я коли захочу, під'їжджаю і дивлюся на неї, все нормально. У вас все добре тут? Скучаєте за мною?
Та що ти, як шлях?
Та я серйозно зараз.
Та серйозно, та навіть люди за тобою питають, Галя, то що хочеш?
Скучає за тобою, сумує.
Видите?
Плаче.
Ну я далеко від вас живу, я не в силі приходити щодень до вас.
Ти по марафоні маєш що, ходити багато?
Так, так. О, точно, я тепер буду ходити. Та й таке, кавалерка, одним словом, йду додому.
Прийшла моя. Боже, зірка моя, де ти була?
Де я була? Ну, та як тобі сказати? Була ще коліжанок у магазині.
Угу.
Ще Наталя каже, чайник твій дома. Знаєш?
Забрала?
Ясно. Чайник це дала, тримай.
Слава Богу.
Та й слухай, малину дала, молоко купила, кавусю купила.
Яка ти молодець.
Та Галинка ніколи з пустими руками до хати не йде, ти знаєш. Боже, Віталь, як ми класно посиділи. Я тобі навіть не можу передати.
Ти повна вражень?
Та що ти? У мене емоції просто зашкалюють.
Вражень, емоцій.
Але ти знаєш, завтра буде теж крутий день.
Та супер. Та?
Та.
А що?
До нас їдуть гості.
Хто?
Так що ні, я не скажу. Завтра все буде видно. Так що хочу зараз, скажу по правді, Роздітися, піти в душ, змити свою супермодну косметику і просто лягти.
І лягай, лягай, відпочивай, бо то.
От реально, просто лягти і просто спати.
То все, давай тоді говоримо добраніч, бо ми з самого ранку на ногах, то.
Замучена, вимучена. Так. Я вірю тобі і собі, так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Зустрінемось завтра. Саме головне, щоб гнида не бушувала. І сказала Леся в магазині, ти сьогодні дуже багато говориш, бо ти шепілявиш, знаєш? Ну, ті не дають.
Угу.
Капа, капа, капа. Та й таке, кавалерка, всім на добраніч.